Зустрічали гостей цього дня вихованки колонії хлібом, сіллю. У рамках візиту представники обласної влади відвідали виробництво закладу, потім побували у їдальні. Тут делегація була приємно вражена смаком пирогів і вареників, які приготували самі вихованки колонії. У кабінеті психоемоціонального розвантаження переконалися, що дівчата прагнуть стати кращими та завдяки психологам не вважають себе поганими, а це дуже допоможе їм у адаптації після звільнення. Також делегація високо оцінила нещодавно зроблений ремонт на третьому поверсі спального приміщення. У каплиці, яка була освячена архієпископом Запорізьким і Мелітопольським Лукою, в березні цього року представники делегації поспілкувалися з духовним наставником дівчат, отцем Геннадієм, та поставили свічки за здоров'я вихованок колонії.
То, что сделано, вы видите, и храм построен, и полностью отремонтировано отделение, производственные площади отремонтированы. Мы планируем на следующий год сделать полностью все отделение, территорию учреждения, заменить все окна деревянные на металлопластиковые. Ну, большие задачи, с которыми, я думаю, коллектив этого учреждения справится.
Голова постійної комісії обласної ради з питань соціальної політики та праці Геннадій Шанін досить часто навідується до закладу та постійно допомагає у поліпшенні побутових умов, в яких живуть вихованки колонії. І, звісно, сьогодні, напередодні новорічних свят, він прийшов не з порожніми руками.
Мы, взрослые, должны сделать так, чтобы эти э, девочки, которые здесь находятся, получив здесь психологическую адаптацию, получив специальность, вернулись в общество, и мы их приняли нормально. А дети наши, которые находятся вне стен этого учреждения, сюда не попадали. Вот это главная задача сегодня власти.
На сьогоднішній день в Мелітопольській виховній колонії відбувають покарання сімдесят п'ять засуджених, майже сімдесят відсотків потрапили сюди за крадіжки. сорок дві дівчини продовжують загальноосвітнє навчання у двадцять восьмій школі, що діє при виховній колонії, і сім вихованок навчаються у вищому навчальному закладі, педагогічному університеті. Кожна з цих дівчат достатньо для свого віку у цьому житті накоїла та пережила. У кожного повинен бути у житті другий шанс. А за словами заступника голови облдержадміністрації Андрія Гамова, він побачив в очах вихованок біль, очищення, надію і величезне каяття за колись скоєне.
Очищение – это то, что вот это учреждение как раз и должно заставить человека думать о том, что у тебя есть будущее, и выбирай дорогу, по которой ты дальше должен двигаться. И самое главное, то, что я вот в глазах у детей увидел, это надежда, что все-таки они улыбаются, они, они дети еще, и очень здорово будет, если никто из них сюда больше не вернется.
Завершився візит представників обласної ради святковим концертом «Країна любові», який вихованкам колонії подарували студенти Мелітопольського училища культури.